Колись давно в Україні хлопча виростало, невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало, Та настав лихий світанок. Батьків враз не стало. Став тоді, малий Тарасик, світом мандрувати І удяка працювавши мудрості вивчати. Ой і тяжко було в дяка малому хлопчині. Утікав і не оглядався в одній сорочині. Став тоді, малий Тарасик, у пана служити. І малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись. Та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство й пролетіло. Тарас став дорослим, пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово.